Вітаю, вітаю! На черзі унікальний снук звичайний. Переходимо на локацію Дельта з присмаком солі і біжимо на місточок вліво. Повертаємось, ловити будемо на спінінг. В мене пік 1 грам. Перематуємось на пік і ловити будемо на блешню поващену X-серія 42 грами 4,0. Де взяти цю блешню? Цю блешню ви можете отримати, якщо проведете 30 ігрових днів поспіль на озері Леснівіла. Отже, закидаємо на 48 метрів від берега і на другій швидкості з хітчатою з підтяжкою, переходячи в твічинг, робимо проводку. До речі, на абсолютно всіх локаціях, якщо проводити 30 днів поспіль ігрових, не реальних, то це можна з ночі на ніч перематуватись. Я показувала у відео, як робити перемотку, щоб не було штрафів, але там треба буде проплачувати за перебування за день. Тому майте на увазі, дивіться, Леснівіла там, здається, по 200 грошиків за день. Отже, унікальний снук звичайний прийшов. Так він виглядає. Приманка X-серія поващена блешня 42 грами 4,0. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую, що переглядаєте мої відео. Дякую особливо тим, хто ставить вподобайки. Всім па-па!